Вітаю, діти! Доброго ранку сонце привітне! Доброго ранку небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Як ви розумієте поняття близько, а як далеко? Наприклад, на малюнку дерево близько, а гори далеко. Визначіть у своїй кімнаті, що знаходиться близько і що або хто далеко. Відстані, про які ми говоримо близько або далеко, можуть бути різними. Далеко – це подалі, ніж те, що близько і далеко в іншому місті або іншому континенті. Визначення напряму за допомогою компасу важливе для встановлення відстані. Подивіться, як фахівець визначає відстань по карті за допомогою лінійки. А зараз пропоную перетворитися в дослідників та виміряти відстані між предметами в кімнаті за допомогою умовної мірки, мотузки, лінійки, стрічки та за допомогою рулетки.
Довжина між диваном і телевізором метр п'ятдесят, а довжина між диваном та шафою метр шістдесят.
А зараз розгляньте картину Дмитра Добровольського «На заході сонця».
Що тут відбувається? Як ти думаєш, де це відбувається? Куди ведуть ці доріжки? Подумай, що художник зобразив теплими кольорами, а що холодними. А тепер виконаємо завдання. Друзі йдуть в садочок. Розглянь малюнок, виміряй відстань умовною міркою, визнач, у кого найдовший шлях, а в кого найкоротший.
Пропоную зобразити за допомогою різних матеріалів місце, куди б ви мріяли помандрувати. Та знайдіть це місце на карті. Подумайте, яку відстань треба подолати та яким транспортом можна буде скористатися. До зустрічі!